Я зачитаю одне, що дійсно мене зачепило, що дійсно мене розчулило. Прямим текстом я нічого не переробляв, все так, як мені написали наші молодята. Літом почали більше спілкуватись, переписуватись. Андріана дуже жартувала в сторону Олега. Кожен день. А вечором вибачалась і казала, що більше такого не буде. І так кожен день в певний період часу. Одним літнім вечором прогуляли цілу ніч. Олег співав Андріані «Гуцулку Ксенію». І Андріана на наступний день сказала Олегу, що між ними щось відчувається. Олег сказав, що їй здалося. Ну і сьогодні ми маємо такий прекрасний день бути тут і святкувати весілля такої чудової пари. Отож, владою, даною вами мені, я би хотів оголосити вас чоловіком та дружиною. А під ваші оплески, звісно, будь ласка.
Thought I would never come around.
Я, Олег, беру тебе, Андріано, за дружину
Я, Олег, беру тебе, Андріано, за дружину
і прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов, вірність
вірність і чесність подружню,
і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи,
Так мені, Боже, допоможи,
в Тройці святій єдиний
в Тройці святій єдиній і всі святі.
і всій святі. Я, Андріана, беру тебе, Олега, за чоловіка
Я, Андріана, беру тебе, Олега, за чоловіка
і прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи,
Так мені, Боже, допоможи,
в Тройці святій єдиний і всій святі.
Тройці святій єдиній і всій святій.
Що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає.
Higher, get higher, get higher. No, no, we can't get higher. Get higher, get higher. No, no, we can't get higher. Forever now we are free.
Forever.
Власне, ми бажаємо, щоб ваша та життєва дорога, Андріана вирішила її вишити білими кольорами, так? Бо дуже часто рушники ми бачимо різними кольорами вишиті, і це показує, що в житті є різні обставини, як добрі, так і не до кінця легкі, але важливо є пройти їх разом. Тому дай Бог, щоб тільки світлі події, дай Бог, щоб тільки гарні події супроводжували вас на вашій життєвій дорозі, щоб ви завжди відчували підтримку один від одного, радість один від одного, щоб ви дарували завжди один одному частину себе.
I got nowhere to be, no one to become, and we can't get higher. I got nowhere to go, nowhere to run. No, we can't get higher. Would you listen to me if I had something you need that could set us on fire? We've got nowhere to be, now it's just you and me, and we can't get higher, get higher, get higher. No, no, we can't get higher, get higher, get higher. No, no, we can't get higher. Would you listen to me if I had something you need that could set us on fire? We've got nowhere to be, now it's just you and me, and we can't get higher.